Угу. Денис Наливайко, гравець команди «Харківські Берсерки». Денисе, як тобі гра?
Граємо добре. Другий період у нас вийшов спочатку так собі, але зараз ми нарощуємо темп. Нам вдалося закинути три шайби подряд та намагаємось йти далі.
За рахунок чого вдалося переломити такий хід?
Я думаю, за рахунок того, що команда намагається показувати гарну гру, тому що нам не хочеться грати без рук, як 50 на 50. Нам хочеться виходити та показувати гарну гру, радувати глядачів та щоб про нас не говорили гидкі слова.
Все-таки берсерки захотіли показати зуби?
Так, звісно, ми кожну гру намагаємось це зробити, але команда молода. Нам старші хлопці намагаються підказувати, ми намагаємося брати в них досвід та робити все, що від нас залежить.
Які плани на заключний період?
Намагатися вирівняти гру у обороні, перевести гру у напад та забивати, забивати, ще раз забивати. Дякую.